Всім привіт! Мене звати Олександр. Я учень державного навчального закладу Чортківське вище професійне училище. На уроках географії, які для мене є дуже цікавими та пізнавальними, під час вивчення теми топографічні карти нам потрібно було намалювати план населеного пункту. Завдання мене дуже захопило, і я почав вести дослідницьку краєзнавчу роботу по вивченню села Джурин. Викладачі мене підтримали та допомогли у моїх починаннях. Отож, запрошую вас усіх на екскурсію. Село Джурин розкинулося над річкою з одноіменною назвою, яка є лівою притокою річки Дністер. За переказами, назва села походить від слова «джура», від німецького слова «герн», що означає джерело. І це не випадково, адже на території села знаходяться два джерела, які мають статус гідрологічних пам'яток природи місцевого значення – Прало та Дзурудло. Історія виникнення села Джурин сягає сивої давнини. Перша писемна згадка датується тисяча шістсот сьомим роком. Колись ця місцевість, за спогадами старожилів, була покрита невеличкими гаями та пасовиськами. В цих гаях селились наші пращурі у невеличких хуторах, які згодом були приєднані до села. Деякі збереглися до наших днів, наприклад, Кадуб, найстаріше із усіх поселень. Ця назва дійшла до нас з часів язичництва. Напевно, тому це село є таким релігійним та набожним. Тут збудовані дві церкви. Православна церква Успіння Праведної Анни, збудована в тисяча дев'ятсот другому році сільською громадою. Храм має хрестоподібну форму. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році храм розписано, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році розписи реставрував місцевий художник. У дві тисячі шостому році біля церкви збудовано каплицю з фігурою Матері Божої. У дві тисячі дев'ятому році перекрито головну баню храму. п'ятнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого році храм і парафія перейшла до Православної церкви України. На території церкви є пам'ятки монументального мистецтва, скульптура святого Володимира та скульптура Матері Божої з Ісусом, встановлені в тисяча дев'ятсот четвертому році. Скульптура Матері Божої з Ісусом встановлена в тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Греко-католицька церква Успіння Святої Анни до тисяча дев'ятсот сорок шостого року належала греко-католицькій громаді і була освячена у тисяча дев'ятсот третьому році. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році церква відновила свою діяльність. Храм відновили на основі колишнього костьолу, збудованого у тридцятих роках двадцятого століття, який громада села відремонтувала. двадцять другого жовтня двохтисячного року владика Михаїл Сабрига освятив храм. При парафії діють Братство апостольства молитви, спільнота матері молитви. Важливою сторінкою історії села є факт скасування панщини. п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року перед місцевими жителями зачитали указ австрійського цісаря про скасування панщини, а в неділю цей важливий документ виголосив у церкві священник. На честь цієї події була відправлена служба Божа, а після цього відбулася святкова церковна професія. Вся церковна громада з хоругвами вийшла за село у поле і при дорозі викопала ямку. Заховали папір з указом австрійського цісаря у пляшку і похоронили панщину. Згодом на тому місці поставили хрест на честь скасування панщини. Цей хрест стоїть і донині. Під час Другої світової війни до лав ОУН, а згодом УПА, вступило понад півтори сотні мешканців села. Одночасно юнацькі структури цієї організації залучили кілька десятків підлітків, які згодом теж включалися до активних дій у боротьбі з ворогами нашого народу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відважним джуринцям насипано символічну могилу борцям за волю України. У Джурині народилося багато відомих людей. Педагог Костянтин Кузик, літератор Лев Турбацький, актор Василь Паланжук, диригент Кирило Цепенда. Старший лейтенант загинув під час прориву з оточенням під Іловайськом. Перепохований в рідному селі Руслан Коцюк, літературознавець Євген Баран. Останнім двом у місцевій школі облаштовані музейні кімнати. У Джурин запрошую, разом помандруємо, я стежками рідними поведу в похід. Приїжджайте, друзі, разом все відчуємо, поклик мандрувати і душі політ.